Пропасниця жаги, солодка млість, солодка втома. Якщо ми бачимо коня, якому пропонують напитися з криниченьки, то це не про високі поетичні символи, це про секс. До речі, еротику і сороміцькі пісні можна знайти у творах Тараса Шевченка. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. дев'ятнадцяте століття складно назвати найеротичнішою добою в історії української літератури. Проте, якщо знати, куди дивитися і на що звертати увагу, еротику таки можна відчитати. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття писати про еротику в літературі було не прийнято, принаймні у високій літературі. Зрештою, висока література того часу – це література про щось таке нематеріальне, божественне. От тілу там не було місця. Натомість тілу було місце в літературі низькій, у інтермедіях, у студентських віршах, ораціях і травестіях. Там була їжа, там був секс, там були випорожнення, тобто там були усі прояви людської тілесності. І, як ми знаємо, основний текст початку дев'ятнадцятого століття Енеїда Котляревського походить, власне, з цієї низової традиції, з віршів орації травестії, з інтермедії, і, відповідно, в Енеїді Котляревського ми маємо чимало тілесних проявів, власне, там персонажі є згустками тілесності, от у них немає нічого іншого. А таке враження, що вони не мислять, не мають оцих от високих порухів душі, натомість вони рухаються по тексту навпомацки, на запахи, на дотики, вони просуваються своїм тілом. І, відповідно, у цьому тексті в Енеїді Котляревського ми маємо чимало не просто тілесного, а і сексуального. Вже у першому розділі Енеїди Котляревського ми бачимо чимало еротичних моментів, тому що ми тут маємо сцени любові між Енеєм і Дідоною. Власне, ця любов абсолютно не піднесена, не лицарська, не висока. Це не та любов, про яку співаються романтичні пісні чи пишуться романтичні вірші. Це любов тілесна, а власне вона висловлюється через якісь ігри. А тобто ми бачимо, як Еней і Дідона намагаються торкнутися одне одного в іграх. Ми бачимо там сцену в бані, тобто, знову ж таки, оголеність і тілесність. Зрештою, ми маємо натяк від Котляревського, що ці двоє усамітнилися у коморі під час дощу, і що там коїлося, ніхто не знає. Тобто, таким чином, Котляревський нам натякає на що, власне, за гріхи коїлися в коморі. Дідона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту, та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили, було не видно з-за могили, в льоху ж сиділи тільки вдвох. Тобто масні натяки на те, що саме Дідона та Еней робили там удвох, ми маємо в Котляревського.
Інший цікавий спосіб звернутися до тілесного і до еротичного в літературі дев'ятнадцятого століття, а саме середини дев'ятнадцятого століття, це звернутися до чортівні. В Олекси Стороженка є текст тисяча дев'ятсот шістдесят першого року «Закоханий чорт». Це текст про те, як чорт закохався у відьму, намагався її якось спокусити, але хитрий козак не просто відбиває в чорта відьму, а ще й повертає їй душу. За самим сюжетом цього тексту ми можемо простежити те, як християнство відвоює заблудлі душі у язичницької традиції. Зрештою, християнство і християнський лицар-козак якось перетягає відьму, тобто істоту з язичницького світу, от на бік праведний, на бік християнський, а чорта залишає за бортом. Але якщо залишити цю інтерпретацію десь в стороні і звернутися до власне тексту, ми побачимо тут кілька цікавих еротичних сцен. Чорт не може бути закоханий у відьму в такому романтичному піднесеному сенсі. Чорт – це неодмінно про тілесність, про гріховність. У цьому тексті є сцена, коли чорт і відьма заходять разом голі в озеро, і вода навколо чорта починає бурліти. Чому вона бурлить? Тому що його кохання настільки сильно, що от воно нагріває воду. А в цій сцені ми, відповідно, маємо такі еротичні сексуальні натяки. І далі ця сцена продовжується тим, що чорт і відьма беруться за руку, і від цього доторку, від рукостискання народжується чортеня. Що воно таке? Спитав дід. Жаба чи що? Ні, каже чорт. Довго за руки держалися, так чортеня вродилось. Ну не бісові ж тобі й чорти, подумав дід. Які вони плодющі. Тільки за руку подержались, уже й чортеня привели. Треба сказати, що як на середину дев'ятнадцятого століття це була дуже відверта, дуже сексуальна сцена. Інший момент дев'ятнадцятого століття, пов'язаний з сексуальністю і еротичністю, це повсюдні зображення весіль. Сільське весілля в дев'ятнадцятому столітті дуже відрізняється від наших сучасних уявлень про те, що має відбуватись на весіллі і для чого взагалі потрібне весілля. З одного боку, весілля – це обряд, який засвідчує перехід дівчини зі статусу дівочого у статус жіночий, її перехід із хати батьків у хату чоловіка. Тобто весілля засвідчує якусь соціальну трансформацію для дівчини. А з іншого боку, цей обряд був безпосередньо пов'язаний з магією, з побутовою магією, з аграрною магією. Ми добре знаємо, що важливою частиною старого сільського весілля був обряд дефлорації. Дівчина неодмінно мала бути чесною, тобто цнотливою, і вона мала усамітнитися у коморі зі своїм нареченим, і там він мав позбавити її цноти, не просто позбавити, а ще й продемонструвати її закривавлену сорочку. Ви, напевно, чули про дивний обряд, коли дівочу сорочку з плямами крові від дефлорації нареченої потім носили по всьому селу, демонстрували, і всі надзвичайно тішилися з виду цієї сорочки. Це може здаватися сьогодні дикістю і варварством, але треба сказати, що цю сорочку носили не тому, що всім хотілося показати, якою чесною була ця дівчина, і що от вона стала жінкою тільки зараз.
Як засвідчують етнографи та етнологи, це все було пов'язане з побутовою магією. Ця сама сорочка мала прикликати плодючість родині, громаді, всьому селу. А тобто вона віщувала щастя, вона віщувала те, що от у цієї дівчини буде багато дітей, вона буде плідною, а діти в свідомості аграрного суспільства – це надзвичайно важливо, тому що це буквально робоча сила. Тобто жінка буквально народжувала для своєї родини робочу силу, і від кількості її дітей залежало процвітання її господарства. Так само цей ритуал мав прикликати плодючість до всієї худоби у цьому самому господарстві і до землі. Тобто земля від цього обряду мала ставати плодючішою, давати кращий врожай. А чим кращий врожай, чим більше худоби народжується, тим краще у сільському середовищі. Як на мене, це нагадує жертвопринесення, і буквально проливши дівочу кров, господарство стає от таким плідним, щасливим і успішним. До речі, як засвідчує етнолог і антрополог Федір Вовк, якщо наречений не встигає швидко позбавити свою наречену цноти, то це має зробити дружка або це мають зробити в штучний спосіб. Тобто особа людини, яка, власне, позбавить дівчину цноти, не була важливою, а важливим було те, що от пролється ця кров, буде здійснено цей ритуал, і, як ми бачимо, нічого спільного з морально-етичними дилемами літератури дев'ятнадцятого століття весь цей обряд не має. Але література дев'ятнадцятого століття нам не показує весільний обряд саме з такого ракурсу. Для письменників дев'ятнадцятого століття дівоча цнота – це все-таки питання морально-етичне, дівчина має бути чиста, чесна, тобто тут ми бачимо більше впливів християнства, ніж давньої аграрної чи побутової магії. Письменникам цікаво зобразити весілля в дев'ятнадцятому столітті, проте для них це більше такий екзотичний обряд, цнотливий обряд. Зрештою, ми говоримо про час романтизму, про час, коли письменники зображували селян такими ідеальними, морально чистими, моральними авторитетами, якщо хочете, і, відповідно, всім цим незручним моментам з дефлорацією нареченої ненареченим або із зображеннями сороміцьких пісень тут не було місця. Інший важливий момент, пов'язаний з зображеннями весіль у дев'ятнадцятому столітті і з розумінням обряду весілля в дев'ятнадцятому столітті, пов'язаний з сороміцькими піснями. Це пісні, які співали на весіллі здебільшого під час обряду комори, тобто обряду, коли молоді йшли до комори, там здійснювався обряд дефлорації, тобто втрати цноти нареченою. Цей обряд і весілля загалом супроводжувалися сороміцькими піснями. Сороміцькі пісні нам показують, власне, сексуальний акт, натякають на чоловічі і жіночі статеві органи, проте не обов'язково роблять це безпосередньо із якимось таким фізіологічним зображенням.
А ні, в цих піснях ми маємо побутові речі, які так чи інакше нагадують чоловічі і жіночі статеві органи, а самий сексуальний акт показаний теж через якісь побутові моменти. Ну, наприклад, якщо у таких піснях йдеться про жіночі статеві органи, то ми маємо образ ступки або криниченьки. А якщо ми говоримо про чоловічі статеві органи, то це кінь, бугай, півень, журавель або предмети, які призначені для того, щоб щось колоти або щось товкти. А власне, якщо ми бачимо у весільних піснях журавля, який унадився до бабиних конопель, або якщо ми бачимо коня, якому пропонують напитися з криниченьки, то це не про високі поетичні символи, це про секс. Те саме стосується і моменту, коли щось товчуть у ступі, коли щось ріжуть, коли щось колють. У весільних піснях це все відсилки до сексу. Тобто, якщо сьогодні ми сприймаємо весільні пісні винятково як якусь таку поетичну дивовижу, то це через те, що ми не володіємо сексуальною мовою дев'ятнадцятого століття і попередніх епох. До речі, еротику і сороміцькі пісні можна знайти у творах Тараса Шевченка. У його гайдамаках у розділі «Бенкет у Лисянці» Шевченко використовує цілих шість сороміцьких пісень. Послухайте. «Заганяйте квочку в бочку, а курчата в вершу», згадує у своїй поемі Шевченко. А у записах етнографа та етнолога Федора Вовка ми бачимо продовження цих рядочків. «Признавайся, Марусенько, хто пошморгав спершу». Тож сексуальність різними способами, зокрема через сороміцькі пісні, проникала у літературу дев'ятнадцятого століття. До речі, про комору. У Івана Карпенка-Карого у п'єсі «Наймичка» є доволі цікава фривольна сцена, пов'язана саме з коморою. Там комора і володіння дівчиною ключами від комори вказує на її сексуальну роль у цьому маєтку. А власне, якщо дівчина володіє ключами від комори, то вона є коханкою пана. І коли наймичка Харитина стає а, коханкою свого пана, вона отримує ці ключі від комори. Тобто тут ми бачимо такий непрямий сексуальний натяк. А крім того, в цьому тексті є цікава сексуальна сцена, фривольна сцена, пов'язана, а, власне, з коморою і з тістом, яке там стоїть, чи пліснявіє, чи не пліснявіє, чи закисає, чи не закисає. Там чоловік і жінка перекидаються такими фривольними натяками, жартиками на сексуальну тематику. І цікаво, що це все пов'язане з коморою, з тим, що приховане в коморі. І таким чином, мені здається, тут теж є відсилки до оцього от весільного обряду, обряду дефлорації, який має відбуватися саме в коморі. Безперечно, в літературі дев'ятнадцятого століття ви не один раз бачили, як хлопець і дівчина стоять десь у садочку або ідуть кудись подалі від людей в поле, в ліс, на леваду, до річки, і там між ними відбуваються різноманітні романтично-еротичні діалоги. Треба сказати, що на природі мали відбуватися не лише залицяння між неодруженими хлопцем і дівчиною. У хаті неодмінно було купа дітей, були старші родичі, тобто займатися сексом там було неможливо.
Тому чоловік і жінка подружні і неподружні ходили для всього цього кудись на природу. А, знову ж таки, в поле, на леваду, в лісок, до річки, до озера, до ставка, а також займалися сексом в принагідних ситуаціях, скажімо, коли хтось йшов поратись до худоби, або коли треба було йти в поле працювати. А тобто любов відбувалася, так би мовити, просто неба. Крім того, література дев'ятнадцятого століття, яка описує період до скасування кріпацтва, дуже часто торкається любовних епізодів між паном і його кріпачкою, паном і його наймичкою. У вже згаданій сьогодні п'єсі Івана Карпенка-Карого «Наймичка» ми, власне, і спостерігаємо, що пан спочатку робить свою наймичку Харитину своєю коханкою, а потім пропонує їй одружитися з хорошим хлопцем. І, звичайно, в цьому тексті ми спостерігаємо неймовірні моральні дилеми і страждання такого трагедійного кшталту у цих героїв, які мають одружитися, зокрема, і в наймички, яка врешті-решт накладає на себе руки. Сюжети пов'язані зі стосунками пана і кріпачки, і потім одруження паном своєї кріпачки ми спостерігаємо і в інших п'єсах Івана Карпенка-Карого у Паливоді вісімнадцятого століття, і у Підпанках. Крім того, цей самий епізодичний сюжет трапляється в дуже багатьох текстах середини і другої половини дев'ятнадцятого століття. А справжня цікава чуттєва еротика з'являється в українській літературі на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. І, звичайно, еротичність в такій літературі пов'язується вже не з селом, а з містом. Зрештою, і в дев'ятнадцятому столітті ми знаємо місто як територію гріха, територію повій, борделів, нечестивого кохання, зваблення панами своїх служниць, своїх наймичок і так далі, і так далі. Зрештою, це пов'язано з тим, що у місті відбуваються процеси урбанізації, процеси індустріалізації, і, звичайно, туди стікаються всі для того, зокрема, щоб заробити грошей, а заробити не лише чесним шляхом, так би мовити, а і через проституцію. Але про повій і повій в дев'ятнадцятому столітті я робила вже не одне відео, так само, як і про аборти, які теж пов'язані з описами сексу і сексуальності. Натомість сьогодні я хочу згадати кілька цікавих коротеньких текстів межі століть, в яких описується зрада. Перший текст – це текст Панаса Мирноголови, в якому описується подружня зрада, яку здійснює щойно одружена дівчина. А в цьому тексті є кілька таких цікавих еротичних описів. Грицю, я бачила тебе раз на пожежі, як ти там порядкував. Тепер знов пожежа, горить моє серденько трудне, горить палає. Наложи свою руку на його, затопчи огонь той палючий. Інший текст про адюльтер – це текст Михайла Коцюбинського «Поєдинок». В цьому тексті ми бачимо загравання і еротику між панною і вчителем її дочки, тобто між жінкою вищого статусу і чоловіком нижчого статусу. Тут ми бачимо певні елементи Його підкорення її волі, її забаганкам, її бажанням. А, звичайно, є якісь сексуальні забаганки тут описані меншою мірою, але такі романтично-чуттєві епізоди тут є. Ну, зокрема, вона йому кожного разу підсовує велетенські полотна листів, які той має читати, і відповідати на них не одним рядочком, там не кількома словами, а теж у якийсь такий пристойний спосіб. Тобто тут ми бачимо якусь таку еротичну гру на рівні листування. Хоча насправді не лише це. І ще один текст, який я хочу згадати, це текст Михайла Могилянського «Наречена». Це цікавий текст тим, що тут зображено жіночу сексуальність, показано, яким чином у жінці загорається сексуальне бажання, як вона його переживає. Пропасниця жаги, солодка млість, солодка втома. В такий спосіб Михайло Могилянський описує от жіноче збудження, жіноче сексуальне бажання. А крім того, тут є також сцена сексу між незнайомцями. Дівчина їде до свого нареченого і в потязі зустрічає неймовірно привабливого чоловіка, з яким вона проводить одну ніч, і потім він зникає, їде до свого нареченого далі. І в цьому тексті ми бачимо дуже сексуальну сцену в готелі, причому, що для мене цікаво, тут сексуальність іде не лише від чоловіка, але і від жінки. Михайло Могилянський ще не вдається до фізіологічного опису сексу, він зображує його доволі таки поетично. Дике шаленство сповняло тоді всю її істоту, лилось через край непереможним, словом чоловічим невимовним раюванням. Що саме автор має на увазі під чоловічим раюванням, яке іще й ллється, ви можете здогадатися самостійно. Отакою була еротика в дев'ятнадцятому столітті, так вона змінювалася, повільно трансформувалася і входила в літературний обіг. В мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо хочете підтримати мене матеріально, ви можете стати патроном в мене на Патреоні, скинути якусь суму грошей мені на картку, яку я вказую в описі до відео, а також купити мені каву на платформі Buy Me a Coffee. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!